Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Сторінки щоденника. Звичайна робоча інформація. Прийняти, відпрацювати, скласти залік і передати послідовникам. Мене зараз хвилювало інше – народження дитяти зорі. Десь я читала про це. Нічого не буває випадково. Якщо мені дають щось прочитати, значить, це потрібно для осмислення того, що вже було, або іще буде. Я обов'язково повинна виконати. Користаюсь улюбленим методом підсвідомого пошуку втраченої інформації. Заглиблююсь у себе, відсторонююсь від усіх думок і йду до книжкової шафи. Рука повільно ковзає по палітурках книг. Ось воно. Мій улюблений Павло Флоренський. Скільки разів, читаючи його праці, думала про те, що якби він жив тепер, то зумів би зрозуміти все, що зі мною відбувається. Наскільки близька була мені мова його откровень, які зрозумілі образи, сприйняті ним у дусі. Він знав про зорю. Він знав про шлях через серце і про те, що знаходиться там у глибині нашого «я». Знав і сподівався, що ми зрозуміємо його. Цитата. Та завжди загорається в цій заграві зоря, як надія, як запорука, як іншого буття начало, як заповітний трепет. Ця зоря, яку переживаєш і відчуваєш у серці, не забаганка мрії, не домисел глузду. Кінець цитати. В Откровеннях Іоанна Богослова читаємо: «Хто перемагає і дотримується діл моїх до кінця, тому дам владу над язичниками і дам йому зорю ранкову». Цитата Павла Флоренського. Та не лише переможцеві сяє ця зоря. У слабкому й грішному серці вона теж мерехтить і промениться, як лампада теплиться під зводами його, у таємній напівімлі і в сутінку його просторів. Зійди в себе і побачиш обширні склепіння нижче. Залиш страх, опустись в печеру. Ноги твої ступлять на сухий пісок, м'який і жовтий, що дає відпочинок. Тут стишений крок твій, тут сухо і майже тепло. Краплі часу зриваються із склепінь і падають у глибини мороку. Гулкі переходи наповнені звуком, ніби б'ють свої удари незліченні маятники, як в майстерні годинникаря доганяють і переганяють один одного незчисленні ритми, плітаються і розплітаються. Прухко хурчать веретена доль, серця всіх створінь пульсують у цих надрах. Тут від мли і проміння народжуються всі речі світу.
Тут тчеться з ритмічних коливань, швидких і повільних, глухих і дзвінких, із гулу і печерних відгуків живий покров, що називається Всесвітом. Сюди, в утробу землі, збираються і зоряні струмені, що, гуснучи, стають коштовними каміннями. Ось тут, під печерним склепінням серця, і засяє зоря ранкова. Кінець цитати. Відчуваю гостру необхідність поговорити з учителем. Як я могла народити свою зорю? Право ж творити є тільки у Всевишнього. Тебе цікавить механізм творіння? Вихідною ланкою творчості є слово в будь-якому його прояві. У звукові, у думці, в ідеї. Коли твої творчі ідеї вилились у мислеформи і шукали виходу, щоб втілитись у фізичному світі і почати жити самостійно, ти страждала, як страждає майбутня мати, яку пологові муки застали в чистому полі. Страждала духовно, відчуваючи, що твоє дитя, виношене в серці, не буде прийняте світом і може загинути. І тоді ти попросила мене допомогти, як породільна просить надати теплий прихисток для дитини, готова натомість розплатитись навіть своїм життям. Учителю, я сама не знала причини цих мук і не відала, чого просила. Та хіба мало просять і не отримують? Багато тих, що просять, а тих, що дають, мало. Якщо думка-просьба не може піднятися вище ефірного рівня і астрального світу бажань, вона стає важчою і не доходить до мого серця. Потрібні дуже високі вібрації, щоб пробити крізь усі тонкі плани до духовного світу і бути почутим. Транспортним засобом такого посилу думки є цілеспрямована до мене молитва. Але ти навчив мене молитися пізніше, коли відкрився канал зв'язку. А тоді, коли мені було дуже погано, я не знала тебе, не знала молитв до тебе. Ти помиляєшся, дитя моє. Розгорни свої старі зошити з віршами і знайди в них свою першу молитву. І з неї і почалося сотворення твоєї зорі. Бо я почув тебе. Ось вона, моя перша молитва, народжена серцем і адресована безмовній темноті ночі. Ти здійсни, я благаю в тебе, якщо тільки ти є Всевишній. Блискавиць сім на мене з неба, на землі я не можу бути лишня.
Бо судилось мені вродитись у людській некрилатій зграї. Научи, як з душею птаха хтось живе на землі і не літає. Я тепер розумію, що саме ці рядки блискавкою пройшли крізь тонкі плани серця і досягли того, кому були адресовані. Все зразу стало на свої місця. Ми тільки проміжні ланки ланцюга в загальному єдиному механізмі. Мікрочастинки, атоми, гени, клітини – усі живуть за тими ж законами, що й людина, галактика, Всесвіт. І одним із законів доцільності всього живого є великий закон почерговості, який каже, будь-яка форма підлягає періодичному знищенню із збереженням ідеї, яка втілюється у форму більш досконалу, ніж попередня. Тому все людство – це єдиний живий організм, здатний стати творцем зорі, довкола якої будуть розвиватися планети, даючи космосу розумних сутностей, які покликані створювати свої світи. Тому Христос – наш сонячний геній, який створив макромолекулу, названу сонячною системою, збирає розпилене людство під єдине начало, щоб ми стали з ним одним цілим. Ми ж задумані Творцем для того, щоб, пройшовши всі сходини ієрархії, влитися в структуру його організму, стати його клітиною, яка дасть розвиток новому всесвіту. І цей процес безкінечний, як безкінечний і сам Бог. Усіх зацікавлених познайомитися повністю з цією книгою, звертайтеся за посиланням.